Всім привітики! Ви на каналі Гнасько Фемелі, і сьогодні буде відео про кухні. Будемо порівнювати, де ми за скільки і що замовляли, і буду ділитися з вами своїм досвідом, можливо, комусь це буде актуально. Сиджу зараз на кухні, але орендованої квартири, а кухню ми замовляли в свою нову квартиру. Там вона десь, вся загальна площа кухні десять чи одинадцять квадратів, але та ділянка <laughs> має бути не тільки кухнею, але й обідньою зоною. Тому в нас там така трошки нетипова <laughs> ситуація, але все по порядку. У мене тут є майже всі рахунки і проекти кухні. Я тут буду обов'язково картинки ще вставляти, щоб було наглядно видно. Взагалі ми були в трьох місцях. Живемо ми в місті Вінниці, тому фізично можна було потрапити на табуретку юа, подивитись, є фізичний магазин, які там є кухні. Звичайно, там вони не всі. Там представлені лише три кухні, якщо я не помиляю. Але на місці є консультант, який, в принципі, допомагає, все розмальовує, все пояснює, і там кольори, і так далі. Тобто це досить зручно, не так, як в інтернет-варіанті. Звичайно, Епіцентр безкоштовно так само вам можуть спроектувати там кухню, щоб пощупати набагато більше варіантів, тому що ну, більше простір, і там дійсно дуже багато кухонь представлених є, і різні механізми, фурнітури і так далі. На будь-який гаманець, я б так сказала. І також у нас є віяр, куди <laughs> треба, звичайно, що мебляр, людина, яка буде там все замовляти і знає, як там все робити. Тому ми так само зверталися ще до мебляра, який безпосередньо вже прораховував все під нас. Що ж ми обрали, дізнаєтесь в кінці відео, так само, як і ціни, скільки нам за що порахували. Думаю, варто почати з табуретка юа, так як там нам нарахували найменшу ціну, тому звідти і підемо. І відразу кажу, ми шукали бюджетну кухню, тому що у нас там капітальний ремонт і наразі <laughs> немає можливостей купляти там кухню за три тисячі доларів або більше. Тому кухню ми відразу шукали бюджетну, без суперфурнітури, без суперфасадів з пофарбуванням і так далі. Тому на це відразу звертаю вашу увагу, що, звичайно, можна краще, <laughs> але я розповідаю, як у нас все вийшло. Загалом, ось така кухонька у нас виходить. Це один, одна сторона, такий ніби як кут виходить. Якщо брати разом із холодильником, це два вісімсот і метр сімдесят. Це куточок, але так само в нас ще є ділянка, де виходить балкон, і там дуже гарно, так як бачите, тут немає особо місця для техніки, щоб можна було її поставити. Далі вже ось сюди ми кухню не продовжували, тому що там хочемо поставити обідній стіл.
Бо теоретично, щоб по під дві стіни пустити кухню, то <laughs> вмістилося все. Але я ж кажу, є зона під вікном, яке вікно і балкон. Там є батарея, але, на нашу думку, туди ще ідеально влазить ще дві тумби. І ми ще хотіли стільницю, яка об'єднала б підвіконня разом з поверхнею, з тими тумбами. Ну, тут погано видно, ну, тут, в принципі, просто тільки ось такий проект. Це в табуреті можна було тільки такі ось шухляди зробити, тобто ширші не можна було. Загальна довжина тої ділянки у нас це метр сімдесят. Я постараюсь відео знайти, щоб це було <laughs> більш зрозуміло, бо на словах я не впевнена, що ви зрозуміли, що маю на увазі. Загалом, ось ця робоча зона у нас як робоча зона. Тут, в принципі, я думаю, місця мені буде що і нарізати, і помити, і зварити. А зона під вікном, то вже зона побутової техніки. Так само там планується чайна зона, тобто там буде чайник стояти, мікрохвильова піч, тостер. Загалом, що в нас тут ось <laughs> так стоїть в етажному варіанті, так само ми хочемо, щоб ось на тих полицях, на тій тумбі була ось така чайна зона, в майбутньому так само і кавоварка. Тому там чоловік поводив туди і розетки. Хто знайомий із сайтом табурет крапка юа, той, тому я відразу скажу, яку кухню ми там обрали. Це кухня Софі. Корпус ми обрали дуб крафтовий золотий, верх кашемір матовий і низ глиняний сірий матовий. Десь тут я покажу, як ці кольори теоретично виглядають. І стільниця дуб Торонто. Вологостійкий і ось так. За той весь куточок нам нарахували ось, ось цей куточок, за нижні і верхні шафи нарахували двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень. І стільниця, там, щоб більш точніше, вона казала, десь десять-дванадцять тисяч буде коштувати. Тому в загальній сумі ось цей куток нам нарахували на, ну, давайте в більшу суму підемо в двадцять, в тридцять сім тисяч, тридцять вісім тисяч майже. Це і верхні шафи, і оця антресолька над холодильником. Холодильник у нас тут не вмонтований, тобто він окремо стоячий. І ще нюанс, який тут був, у нас тут є посудомийка збоку, ось тут. І вона, так як це посудомийка, збоку корпусом не закривалась, тому нам тут довелося додати ще ось таку поличку, типу як карго, щоб можна було гарно це закрити, тому що ось ця сторона у нас видна, якщо ми заходимо на кухню. По матеріалах всі фасади це Д С П плівка.
Що ще цікавого, зверху ручок немає, тобто там опущені фасади, їх ось так можна брати, а знизу там заглиблені ручки, що, в принципі, ну, для нас було умовою, бо ми ручки не хочемо, ну, або я не хочу, <laughs> тому це для нас було, ну, важливо. Взагалі ми уявляли собі проект кухні зовсім по-іншому, але е, вже зайшли на табурет, це вже другий раз, коли ми туди заходили. Перший раз заходили, ми обирали так, як ми хочемо. Ми хотіли верхні фасади під дерево, стільниця дерево, а низ щось типу як кашемір. Але е, це магазин, де роблять е, меблі стандартних розмірів, і якщо там є певна модель і певний каталог кольорів, то, на жаль, якісь інші кольори обрати не можна, або замінити якось ручки, або опустити фасади. Ну, фабричне виготовлення меблів, воно є фабричне, і ти обираєш уже з того, що є. Тому другого разу, коли ми вже туди прийшли, виключно, щоб нам повністю вже порахували, щоб ми орієнтувались на ціну і вже обрали, в кого ми будемо замовляти кухню, бо по термінам вже пора було б, то ось цей варіант найкращий був для нас. Єдине, що нам, звичайно, не подобались кольори, тому що в загальному виходило дуже так тускло, кашемір разом з цим сірим. Ну, таке, не то, що тускло, такі кухні зараз роблять, але, ну, занадто, так, знаєте, <laughs> невиражено, ось так, мабуть, я б сказала. А по термінам виготовлення десь двадцять чотири двадцять до місяця, двадцять чотири дні, по-моєму, там від чотирнадцяти до двадцяти семи днів, тобто досить швидко. Аванс на табуреті ю а це десять відсотків, якщо я не помиляюсь. Ви його вносите, що, в принципі, дуже, дуже бюджетно, плюс там також можливе розтермінування, ну, такі всякі моменти е, приємні. І якщо говорити вже про ось цей куточок, нам його нарахували на п'ятнадцять чотириста разом із стільницею. А, ще раз повторюю, тут метр сімсот двадцять. Тобто, ну, так само досить така довга поверхня. Єдине, що там е, в нас шафи мають бути коротші. Тобто, е, через те, що батарея, нам вручну їх би прийшлося обрізати. Чоловік має вже досвід, колись він таким займався, тому він був не проти того, щоб прийшли стандартного розміру тумби, їх там глибина шістдесят, по-моєму. А в нас виходить, що від стіни шістдесят, але далі йде батарея, і воно скорочується до сорока п'яти. Е, тому ось треба було ближче до, е, до входу на балкон об-, ці тумби обрізати. Але то, типу, вже була не така велика проблема, ми були на то погоджені, аби, типу, не було занадто дорого виготовлення кухні, скажімо так. А так як, ну, на фабричних меблях не можна замовляти якісь розміри, вони там ідуть всі стандартні. Що по комплектації? Сюди в цю ціну так само входить ще сушка для посуду в верхню шафу. І щодо фурнітури, стандартно вона йде китайська, якась, не знаю, фірма, звичайно, якась китайська, без доводчиків на цю Софію. Але нам сказали, що ціна ще залишається стара кухні, а буває вже на якісь самі ходові кольори приходить фурнітура ось цієї фірми. Я не знаю, як вона читається, тому <laughs> Ось ця фірма вже непогана, ми пробували її в епіцентрі, там є доводчики, досить все плавно і, в принципі, ймовірність, вона каже, дуже велика, що ось ці кухні приходять уже з новішою, кращою фурнітурою, але це не сто відсотків гарантія, <laughs> але таке можливо. Тому, в принципі, можна за ціну китайської отримати хорошу. Це щодо табурета ю а. Якщо маєте якісь запитання ще по табуреті ю а, пишіть в коментарях, постараюсь дати відповідь. Тому ось можу сказати, що на сьогоднішній день таких розмірів кухня два вісімсот на метр сімдесят. В найбюджетнішому варіанті обійдеться десь в тридцять сім тисяч, так? Я говорила. Це якщо ми не рахуємо того нашого додаткового куточка, який, в принципі, ж, ну, не всім потрібен. Далі ми переходимо до епіцентру. В епіцентрі вже в нас були кращі матеріали. Ми просто вибирали вже по кольору, там у нас зверху були фасади під дерево, і нижні фасади були soft-touch. Нижні фасади, якщо я не помиляюсь, ем де еф плівка, а верхні де ес пе плівка. І, в принципі, там так само були нижні в приховані ручки, а верхні, на жаль, там з прихованими ручками нічого не було, щоб нам подобалось. І прийшлося взяти звичайні, і ми вже там думали в майбутньому або ручки якісь такі придумати, <laughs> щоб їх не було дуже сильно видно. Або, в принципі, якщо додати ручки, може воно буде теж норм. Ну, загалом, <laughs> думали, якось розберемось уже потім. Звичайно, там уже по кольорах було набагато кращий вибір, там уже можна було щось комбінувати, стільниць там набагато більший вибір. І, до речі, стільниці в епіцентрі дешевші, ніж, ніж на табуретки ю а. Тому ось так. Не набагато, там на двісті чи на триста гривень, але дешевші. Я тут відео поскидаю в плані кольорів, що ми плюс-мінус обрали. Це все одно було, звичайно, не те, що прям ми дуже хотіли. <laughs> Це не були картинки з Пінтереста, які я бачила і які я хотіла. Але, ну, я розумію, що враховуючи бюджет і те, що ми не готові віддати <laughs> будь-які гроші за наші хотілки, ну, ми вже плюс-мінус виходили з того, що, що можна отримати за ті гроші. Тому е, нам намалювали ось таку кухню. В принципі, вона е, схожа, все по розмірах. Так само тут карго додали, тому що в них це так само епіцентр фабричне виготовлення меблів, тому тут все йде по стандартах. Не можна щось там замовити коротше, нижче, більше і так далі. Е, так само тут була стільниця вологостійка.
І нам цей шматочок в епіцентрі нарахували на сорок п'ять з половиною тисяч. І тут уже була точно хороша фурнітура ось цієї фірми, <laughs> яку я не знаю, як вона правильно читається. І, в принципі, нам ця фурнітура подобалась, ми її пробували нормально, як для бюджетної кухні в самий раз, бо я знаю, що блюмовська супер класна, найкраща, але я рахую, що якщо вже брати блюмовську фурнітуру, то вже брати і саму кухню суперякісну, <laughs> а не на Д С П плівку ставити фурнітуру, яка переживе <laughs> всю ту кухню. Тому, але насправді я ніде й не пробувала блюмовську фурнітуру, тому мені на фоні китайської, ми в епіцентрі ходили, пробували там різно, і там, знаєте, після цих китайських, <laughs> які хлопають і ледве там відкривають, закривають дверцята, то як хоч якась трішки краще, тобі вже здається чимось прекрасним. Тому, звичайно, я думаю, що блюмовська – це взагалі щось космічне, але не довелося мені її спробувати ніде. Я, в принципі, не розстроєна. <laughs> Тому, тому ось так. По накладній, я тут фотографії, думаю, поставляю, бо так, мабуть, не дуже добре буде видно. Це за куточок. І що це в нас виходить уже на а, скільки? вісім тисяч дорожче, ніж в табуреті ю а, але я думаю, це за рахунок ось саме фасадів, бо вони... А, тут, до речі, а, і верхні, і нижні фасади ем де еф. ем де еф плівка. Але покуди я так дивилася, насправді ем де еф чим класно, що його можна фарбувати. А наскільки ми виграємо, якщо те саме ем де еф обтягуємо плівкою, ну, не знаю, мені здається, якщо ти його натягуєш в плівку, то що Д С П, що ем де еф, йому однаково. Тому, в принципі, я думаю, тут дорожче вийшло саме через фасади. Бо ті, що фасади там були Д С П з плівкою, ну вони взагалі були ніякі. Тобто, якщо прям Д С П брати плівку, то в табуреті ю а набагато кращий вибір. В епіцентрі там взагалі все дуже сумно <laughs> в плані цього. Тому ось такі по епіцентру ціни. І ми так само там прораховували куточок. Куточок там уже нам набагато кращий прорахували. Тут уже вийшло ось таких дві тумби. Нам дуже сподобалось. Вони йдуть, тобто цей метр сімдесят розділений напополам, це такі великі тумбочки, які <laughs> ми тут розділили одну на дві менші, щоб туди чаї можна було ставити. І ось такі величезні, там побутову техніку, каструлі, ну тобто ось в такому плані, щоб більше місць для зберігання було. Е, і тут так само стільниця стандартних розмірів, ми просто думали або загалом не заморочуватись цією стільницею, або просто замовити її довшу, щоб шматочок потім відрізати і докласти туди на підвіконня. Ось такі різні варіанти в нас були, але тут так само стандартний розмір глибини тумби шістдесят сантиметрів, і чоловіку прийшлося б з ним гратися. Щодо оплати, а, і цей шматочок нам нарахували на майже вісімнадцять тисяч, на сімнадцять сімсот шістдесят.
Оці ось дві тумбочки. Що по авансу? Аванс в епіцентрі становить сорок відсотків, і меблі виготовляються десь до двох місяців, півтора-два місяці. Це нас так орієнтували. Що на табуреті ю а, що в епіцентрі послуги майстра, який буде збирати кухню, коштують п'ятнадцять відсотків від суми кухні. Тому це вже можете порахувати. Ще звернулися до мебляра і з'їздили. Ми зразу сказали, що ми там не плануємо щось супер дорогуще, супер класне. Нам треба звичайна кухня, <laughs> плюс-мінус бюджетна. І ми з ним вибирали. Ми не брали вже прям, ну, геть саме дішманське, ми брали і не супер дороге, щось, мабуть, між дешевим і середнім, мені здається. <laughs> Ось десь такий варіант був у нас був. Віяр – це такий величезний компанія, де продаються всі матеріали для тих людей, які роблять шафи, кухні, все, що зв'язано з меблями. Вибір у них там прекрасний, великий, на будь-який смак, на будь-який кошельок. Тому е, питання було вже в мебляру, тому що ну, це людина, яка також має собі взяти якийсь відсоток. Я була впевнена в тому, що прям, ну, у нас в нього кухня зашкалить по ціні, як мінімум, як мінімум ікс два. Але <laughs> все виявилось не так погано, як здавалося. Тому що давайте, якщо ми порахуємо разом, тому що мебляр до нас приходив і прораховував кухню куточок і оце під вікном ділянку. Якщо брати табуретку ю а і е, додати те, що нам порахували за цю кухню і за цей шматочок, тут виходить десь п'ятдесят три тисячі плюс-мінус за оце все. В епіцентрі за всю кухню у нас виходило шістдесят три тисячі. І що в табуреті, що в епіцентрі, це сума без урахування роботи майстра вже після того, як кухня буде зроблена. Тобто до цієї суми ще додаємо п'ятнадцять відсотків. І нам відписав мебляр. Так само тут зараз повставляю кадри. Ми ходили, вибирали. Там було круто, бо можна було вибрати те, що тобі хочеться. Тобто він нас відразу зорієнтував, які матеріали можуть бути обрізками, тобто не потрібно купляти велике полотно і все за нього платити, а платити виключно за шматки, які нам потрібні. Це стосувалось і стільниці, і самих фасадів. Він так само нам, в принципі, по проекту прорахував кухню, як і ця. Тобто те саме куточок, антресоль. Єдине, що він додав, це перегородку між холодильником і початком поверхні. Я так захотіла, мені чомусь здається, що так краще буде. І ми забрали карго збоку, тому що ну, там не потрібно вже якась тумба, щоб був фасад, там достатньо, там він може сам просто фасад туди поставити. Плюс ем, шухляди, які будуть під вікном, вони будуть розміру такого, як нам потрібно, і нічого обрізати не треба буде.
І стільниця буде цільна, повністю під ділянку самих тумб і під, до, до самого підвіконня. Чомусь мені здавалося, що така стільниця буде прям дуже дорого коштувати, <laughs> бо вона нестандартних розмірів. Але ні, на ві ар є так само нестандартних розмірів стільниці, які є досить великі, і ти просто цей шматок береш і можеш його обрізати, що, в принципі, просто шикарно. Тому е, тут ми вже вибрали і верхні фасади під дерево, яке нам сподобалось, без ручок, тобто там фасади будуть просто опущені, що ідеально. Ми вибрали низ, який нам подобається, і ручки вмонтовані в самі фасади будуть, <clears throat> що також дуже зручно і нам це подобається. Стільниця, звичайно, вологостійка, по кольору ми обрали, бо ми спочатку вибрали стільницю під колір верхніх фасадів, але вона була дуже дорога, щось він там казав, вісім тисяч вона коштувала, але це за чотири метри, якщо я не помиляюсь. І плюс там не було розміру така, щоб нам підійшла під вікно. Тому ми переобрали іншу, яка вже більш така варіабельна в розмірах і набагато бюджетніша. Там можна було так само відрізати скільки-скільки потрібно, а не купляти там великі шматки. Ну, загалом, якщо йти в ві ар з меблярем, <laughs> який знається, де що краще взяти, щоб це все було бюджетніше, то це дуже зручно, тому що, якби, звичайно, нам прийшлося платити за повне полотно, а не тільки ті деталі, які нам потрібні, то ціна була б набагато більша. І загалом мебляр нам нарахував кухню на шістдесят шість тисяч, це вже з урахуванням його роботи. Що, як на мене, <laughs> просто шикарно, тому що ми отримуємо кухню таку, як ми хочемо, під наші повністю всі запроси, як мінімум візуально. Звичайно, по матеріалах вона Д С П-плівка, але ну, там хороше саме Д С П, тобто ми звертали на це увагу, щоб прям не саме було дешманське, воно, по-моєму, вологостійке, ну, щось таке, коротше, там <laughs> на планочках десь тут буде видно написано. І а, так само фурнітура там хороша, фурнітура мюллерівська, якщо я правильно назвала, ось така. <laughs> Що, в принципі, мені здається, також дуже непоганий варіант. А, і стільниці будуть цільні, тобто без всяких там обрізків, огризків. Єдине, що не буде оцього єврошва, буде звичайна там планочка така, тому що ми навіть ходили в ві ар, і оці єврошви, вони порозходились, ну, загалом якось там дуже дивно вони виглядали, і він загалом не радить їх брати на Д С П стільниці, тому що, ну, така історія. Тому, в принципі, буде звичайна планочка. Тому ми дуже задоволені в плані <laughs> якості і ціни. По термінах, там уже як знайдете майстра, сам ві ар нарізає буквально за тиждень-два всі деталі і вам привозить, а там уже як завантажений ваш майстер, бо наш сказав, десь через півтора місяці він зможе приступити до збирання цієї кухні. Тому, в принципі, я дуже задоволена. <laughs> У нас єдине, що цього разу не буде карго, бо нам просто її нема куди поставити. Якось нам так наш майстер порахував, цей замірщик, Що, ну, там тумби немає для цієї карго, бо на інших в епіцентрі і на табуреті ю а ми якраз от відраховували тридцятисантиметрову тумбочку, навіть не тридцяти, двадцятисантиметрову тумбочку, яку, типу, не туди і не сюди, але <laughs> треба кудись туди щось запхати. Тому так виходило. А, а коли вже прийшов мебляр, він все переміряв, і там, ну, вийшла сорокасантиметрова, якщо не помиляюсь, тумба, тобто повноцінна, нормальна, ну, навіть повноцінна, але і для карго мало, <laughs> і якби не хочеться її якось укорочувати задля, задля того карго. Тому ось так. А, так само фасади будуть іти повністю під стелю, ну, як мебляр під індивідуальне замовлення, що просто прекрасно. Тому не бійтеся е, завжди <laughs> порівнювати ось такі ціни, тому що ми з чоловіком прям спорили, кажу, та точно він там, аби до ста тисяч була та кухня, він точно буде дуже-дуже дорого. Щось. Мені здавалося, що це дуже дорого замовляти меблі під замовлення. Але, як бачите, іноді це навіть може дешевше бути, ніж в епіцентрі. <laughs> Тому завжди порівнюйте і мучайте консультантів, <laughs> бо ми насправді трошки намучили, що в табурет ми два рази чи три приїжджали, що в епіцентр чи два, чи три рази приїжджали, щось там змінювали, щось там по-другому робили. Але це все для того, щоб вибрати найкращий варіант для себе. Тому ось так. Десь в майбутньому буде кухня, обов'язково про неї будемо розповідати. А на сьогодні все. Розповідайте в коментарях ваш досвід, де ви замовляли кухню, наскільки ви нею задоволені, і якісь такі моменти цікаві. <laughs> І, в принципі, все. Задавайте питання, якщо вас ще щось цікавить, можливо, я щось забула сказати. <laughs> Все, всім пока. А, і, до речі, в кухню, ту, що нам порахували за шістдесят шість тисяч, входить також сушка для посуду. Ну, вона, до речі, мені здається, скрізь входить, якщо я не помиляюсь. Ну, то таке. Все, всім пока.